Камалу Гарріс здебільшого підтримують жінки, а Дональда Трампа здебільшого чоловіча частина населення.
Трамп має підтримку саме в контексті економічному, що йому, мовляв, довіряють більше саме в цій сфері.
Зараз 48% підтримують Дональда Трампа, інші 48% підтримують Камалу Гарріс.
Якою є сильна сторона у Гарріс, і, зокрема, в цих штатах, та й взагалі на чому будується наразі її кампанія. Отже, ми будемо говорити про те, що відбувається в Сполучених Штатах Америки, адже залишається все менше часу перед виборами, і дуже цікаві події відбуваються в країні. Звісно, що є моменти, на яких потрібно сконцентруватися і підсвітити їх, мати певний фокус. Розпитуватимемо Катерину Лісунову, яка є кореспонденткою Української служби «Голосу Америки» в Конгресі США. Катерина з нами на зв'язку. Я вітаю вас, Катерино, в етері.
І я вітаю наших слухачів також.
Моє перше запитання, воно таке швидше, напевно, з жовтої преси, так би мовити. Ну, тому що дуже багато новин є, зокрема, в українських ЗМІ, які там розповідають історію про Трампа в Макдональдсі, який смажить картоплю фрі і жартує про схожість кольору самої картоплі з волоссям, про те, що Камала Гарріс, від неї є там заяви про те, що Трамп фашист. Словом, чим майорять заголовки засобів масової інформації в Америці і, власне, наскільки активно обговорюються саме ось вибори, але ось в такому контексті, особистісному щодо самих кандидатів?
Про картоплю, яка виглядає як волосся Дональда Трампа, я насправді не чула. Але щодо Макдональдсу, то зараз в новинах американських дуже багато новин про те, що в одних з бургерах знайшли кишкову палицю, і зазначив, що це зараз дуже велике обговорення. Цікаво, що це сталося після цього моменту, коли Дональд Трамп мав такий перформанс у Макдональдсі. Після цього відбулось ряд інших подій. Зараз Макдональдс таки є в заголовках, але з іншої причини, тому що там знайшли кишкову палицю і зараз відкликають певну кількість продукції з Макдональдса. Але, повертаючись до теми виборів, ви правильно зазначили, що чим ближче до дати виборів, а це 5 листопада, до якого залишилося вже 11 днів, тим більш активними, більш категоричними і подекуди навіть агресивними є заяви обох кандидатів. Так як ви, зокрема, згадали, Камала Гарріс називає Дональда Трампа загрозою демократії, фашистом, який захоплюється диктаторами. В свою чергу Дональд Трамп називає Гарріс лінивою, брехливою та людиною з низьким IQ. Тобто заяви проти одне одного стали більш категоричними, агресивними і, можна навіть сказати, в певному сенсі образливими.
А самі Сполучені Штати під час мітингу учора в штаті Аризона, тобто саму країну Сполучені Штати, Дональд Трамп навіть назвав смітником та запитав своїх підтримувачів, коли їм краще жилося 4 роки тому назад за його правління чи зараз під час правління Байдена. І тобто риторика і категоричні заяви достатньо потужні з обох сторін. І, по суті, американське суспільство зараз переживає певне дежавю, тому що погляди громадян розділились буквально навпіл, і фактично Америка зараз бачить дуже схожі вибори на ті, які колись вже були. Свого часу Дональд Трамп вже змагався з кандидаткою від демократів, це була Гіларі Клінтон, її тоді підтримував тодішній чинний президент Барак Обама. І дуже багато є схожих паралелей. І, по суті, як я вже казала, зараз Америка переживає певне дежавю як у висловах, так і в кандидатах самих, тому що, по суті, вони, <laughs> можна сказати, повторюються, і навіть процедура повторюється, і розділення американського суспільства також є таким самим, як ми бачили у попередніх виборах. І знову ж таки риторика повторюється, якщо раніше Дональд Трамп заявляв «lock her up», що означає треба арештувати її, про Гіларі Клінтон, то заяву про те, що треба lock him up, треба арештувати його, тобто Дональда Трампа, нещодавно заявив чинний президент Джо Байден. Відтак навіть риторика, запальна риторика, подекуди образлива, є, загострюється, тому що ми зараз наближаємося до самого дня виборів, але по суті вона повторюється і є схожою на те, що ми, як спостерігачі цих виборів, а також американське суспільство в цілому і всередині вже бачило.
Як щодо тієї частини суспільства, яка є медійною, тому що, очевидно, дуже багато на себе перебирають не лише засоби масової інформації, а, звісно, що соціальні мережі, і багато хто говорить, що інколи успішність кампанії залежить навіть не стільки від кандидата, а від тих, хто з публічних відомих людей, зірок його підтримують. І можна вже було бачити ті чи інші заяви, і Тейлор Свіфт їх робила, і, наприклад, співачка Шер також виходила зі зверненням. Чи зараз спостерігаються такі заяви, звернення, або ж така кампанія підтримки з боку відомих людей в Сполучених Штатах, чи ні, наразі певна тиша?
Знову ж таки, чим ближче до дня виборів, тим більше засобів використовують кандидати. І, а вже ж, так мовити, важка артилерія у вигляді популярних, відомих особистостей, зірок іде в бій з обох сторін, але насправді зараз переважно цим послуговується Камала Гарріс, тому що традиційно більшість зірок першого щаблю, тобто тих, яких знають на міжнародному рівні, вони переважно здебільшого підтримують демократів і Виступають на підтримку демократів, і ми бачимо вже зараз, як цим послуговується кампанія Камали Гарріс, і все більше ми бачимо публічних людей, які або публічно висловлюються на підтримку Камали Гарріс та демократів, або навіть беруть участь у їхніх мітингах і в їхніх закликах в, зокрема, штатах, які вагаються. Так, разом із Бараком Обамою нещодавно буквально ми могли побачити, як виступав відомий репер Емінем, і він закликав підтримати Камалу Гарріс на цих виборах. Як ви правильно зазначили, публічно висловилась на підтримку Камали Гарріс Тейлор Свіфт, також Сара Джессіка Паркер, Дженіфер Еністон та дуже багато інших відомих імен, так би мовити, серед мільярдерів, які підтримують Камалу Гарріс і її кампанію, Марк Кюбан і Білл Гейтс. І тут цікаво, що навіть по цих іменах можна побачити деяку розбіжність, що Камалу Гарріс так чи інакше здебільшого підтримують жінки, а Дональда Трампа здебільшого чоловіки. І це видно навіть по тим зіркам, які підтримали одного чи іншого кандидата. До прикладу, Дональда Трампа вже на його підтримку вже виступив інший відомий репер 50 Cent, також реслер Халк Хоган, відомий боксер Майк Тайсон. Ну, а вже ж серед бізнесменів найбагатша людина світу Ілон Маск, який публічно закликає голосувати за Дональда Трампа, навіть в деяких штатах за реєстрацію на виборах пропонує отримати $1 мільйон. Тобто дуже активно підтримує його саме цей бізнесмен. Але, як я вже казала, навіть по деяких іменах можна побачити, що, і це про це свідчить також соцопитування, що насправді Камалу Гарріс здебільшого підтримують жінки, а Дональда Трампа здебільшого чоловіча частина населення. Але якщо ми говоримо про зірок, то більша кількість, так мовити, людей, відомих людей першого щабля, яких знають в різних країнах світу, вони мають тенденцію підтримувати саме демократів. І це зараз відбувається також і на цих президентських перегонах. І буквально зараз багато говорять про те, що незабаром на одному із мітингів Камали Гарріс має виступити інша відома зірка Бійонсі. І ці популярні люди, відомі люди Голлівуду або шоу-бізнесу, музичної індустрії, здебільшого підтримують Камалу Гарріс. Але як це відіб'ється на голосах звичайних американців, насправді сказати важко, тому що під час передвиборчої кампанії попередніх, зокрема Гіларі Клінтон, також підтримувала та сама когорта, так би мовити, артистів і відомих людей, зірок першого щабля, тому що вони мають тенденцію, в принципі, здебільшого підтримувати демократів. Але, як я вже зауважила, відомі особистості підтримують також Дональда Трампа, і серед них такі відомі зірки і імена, як репер 50 Cent, Халк Хоган і найбагатша людина світу Ілон Маск.
Я зараз зроблю невеличкий ліричний відступ. Цю розмову з Катериною Лісуновою, кореспонденткою Української служби «Голосу Америки» в Конгресі США, можна не лише слухати на Громадському радіо, а ще й дивитися на YouTube-каналі Громадського радіо. Тому, будь ласка, якщо ви нас зараз дивитеся і не є підписаними, виправте цю ситуацію, підпишіться, поставте дзвоники, щоб не пропускати цей контент. Пані Катерино, повертаючись, власне, до історії з виборами, про це нібито говорять зараз на кожному кроці і теж пояснюють. Я багато бачу експлейнерів, зокрема в засобах масової інформації українських, але не маємо ілюзії, що всі все читають, можуть нас зараз слухати люди, котрі не цілком орієнтуються в тому, як це побудовано. Говорячи про підтримку зараз Трампа і Гарріс, ми постійно виокремлюємо певні штати. І чому ми говоримо про 7 якихось важливих штатів, які мають визначальну роль, і які показники по цих штатах, принаймні зараз ми можемо припускати от станом на сьогодні. Поясніть, будь ласка, цей момент.
Це дуже важливий момент, тому що, по-перше, це заплутана система, виборча система Сполучених Штатів Америки, тому що обирають президента в Сполучених Штатах Америки не більшістю голосів по всій країні, а більшістю голосів виборників в кожному штаті. Таким чином, Сполучені Штати Америки намагались запобігти тому факту, що які штати, які є просто більшими за кількістю людей і населення, яке в ньому живе, можуть мати більше вагомості, а маленькі штати в такому сенсі не матимуть жодної ваги. І відтак від кожного штату є певна кількість виборників, які фактично і обиратимуть президента Сполучених Штатів Америки, але голосують усі Сполучені Штати Америки, і ці виборники, власне, віддаватимуть своє рішення, виходячи із голосування більшістю людей в їхньому штаті. Але так чи інакше, є така певна заплутана система, якщо казати про загальні соцопитування щодо Трампа і Гарріс по всій країні, то станом на сьогодні їхні показники і їхня підтримка фактично зрівнялася, і багато різних джерел, зокрема New York Times, наводять цифри в 48 на 48%. Тобто зараз 48% підтримують Дональда Трампа, інші 48% підтримують Камалу Гарріс. Але це загальна кількість Соцопитування загалом по країні. Тобто, фактично, це, так би мовити, вони називають їх популярні голоси. Тобто, відповідно до них повністю розділилась зараз підтримка одного та іншого, фактично порівну. Але для результату виборів цього року і взагалі результату виборів Сполучених Штатів Америки важлива не кількість популярних голосів і соцопитування щодо популярних голосів, а те, якою є підтримка цих кандидатів у так званих swing states. Swing states – це штати, які вагаються. Це штати, які не є predominantly, тобто переважно блакитними за демократів або переважно червоними за республіканців. Є такі штати, які голосують здебільшого однаково, і вони, в принципі, особливо не мають різниці на результати виборів. І є великою перемогою, якщо одному з кандидатів вдасться перевернути цей традиційний штат в умовний Нью-Йорк і зробити його республіканським. Це було величезною перемогою одного із кандидатів. Так як це мало ймовірно, тому що ті чи інші штати так склалося, що зараз мають перевагу і здебільшого голосують відповідно до партійної лінії, то усі зараз орієнтуються на кілька штатів, які не мають такої партійної лінії і по-різному голосують і під час різних виборів віддають перевагу різним кандидатам, чи то республіканцям, чи то демократам. Як ви правильно зауважили, таких штатів всього 7. І це Пенсильванія, Невада, Північна Кароліна, Вісконсін, Мічиган, Джорджія та Аризона. Камала Гарріс із невеликим відривом у 1% лідирує у трьох із цих штатів зараз: в Пенсильванії, Вісконсині та Мічигані. Трамп у інших трьох штатах – це Аризона, Північна Кароліна та аж на 2% у Аризоні. Невада наразі є тим штатом, який розділився навпіл, це 48 на 48%, вони фактично вагаються, тобто там зараз фактично порівну. Всього цих 7 штатів, і саме за них ведеться головна боротьба, і саме туди зараз їздять своїми виступами та мітингами як Камала Гарріс, так і Дональд Трамп, і саме там намагаються найбільше донести свій меседж обидва кандидати, тому що ці штати, знову ж таки, вагаються, і вони можуть в останній момент віддати перевагу одному із кандидатів, в залежності від того, <laughs> наскільки, так би мовити, цей кандидат зможе їх переконати. І саме через це зараз усі орієнтуються на оці 7 штатів, які вагаються. І що цікаво, це також показує показник розділеності держави зараз фактично навпіл по голосам, як за Камалу Гарріс, так і за Дональда Трампа. І це означає також, що вирішальне фінальне рішення щодо того, хто очолить Сполучені Штати Америки, залежатиме від сотні або десятків тисяч голосів окремих громадян в цих штатах, що вагаються. А для країни, в якій живе понад 300 мільйонів людей, це достатньо невелика кількість людей, яка може зробити вирішальне рішення у цих виборах. І головною причиною є саме той факт, що зараз суспільство дуже розділене. Якби воно не було таке розділене, якби ми не бачили цих розподіл голосів фактично 50 на 50 між двома кандидатами, то, можливо, і не така велика увага була б прикута до кожного із цих штатів, що вагаються. Але зараз ми маємо картину, коли суспільство достатньо розділене і вирішальна кінцевий результат залежатиме від певної кількості голосів, як невеликої кількості голосів у цих штатах, що вагаються.
Пані Катерино, тут виправте мене, якщо я помиляюся. Коли ми говоримо про штати, які вагаються, чи правильно я розумію, що там Трамп має підтримку саме в контексті економічному, що йому, мовляв, довіряють більше саме в цій сфері, то постає логічне запитання, власне, якою є сильна сторона у Гарріс, і, зокрема, в цих штатах, та й взагалі на чому будується наразі її кампанія?
Це чудове запитання. І йдеться не лише про штати, які вагаються. Загалом обидва кандидати мають якісь, так би мовити, теми, які вони просувають і якими їм вдається достукатись до громадян більше, ніж іншими темами. Так, зі сторони Камали Гарріс основною темою лунає репродуктивні права і права на аборти. Як відомо, у 2022 році Верховний суд Сполучених Штатів Америки відмінив державний дозвіл на аборти і відправив це рішення до розгляду кожного штату окремо. Тобто, фактично, кожен штат окремо зараз вирішує, в якому терміні дозволяти аборти, чи заборонити їх взагалі. Якщо раніше цей дозвіл був закріплений за цілою державою і не залежав від штатів. Це рішення було відмінено у 2022 році, і за соцопитуваннями багато жінок вважають, і насправді не лише жінок, багато виборців, але переважна кількість жінок вважають це питання одним із основних на цих виборах. І зазначу, що це питання про легалізацію абортів також задається окремим пунктом і також буде голосуватися окремим пунктом у 10 штатах Сполучених Штатів Америки під час цих виборів. Тому що, зазначу, в бюлетні будуть не лише президенти, також будуть і представники Конгресу, і будуть інші питання, і одним із них є питання абортів. І от саме це питання абортів є однією з ключових тем кампанії Камали Гарріс. І це є однією з причин, чому її здебільшого підтримує жіноче населення, яке здебільшого каже, що голосуватиме за Камалу Гарріс. Також іншою темою, яку просуває Камала Гарріс, це доступне житло, тому що з цим теж є проблема в американському суспільстві, щоб придбати житло молодій сім'ї і мати можливість його оплатити. За це вона також виступає дуже активно. І Якщо говорити вже про Дональда Трампа, то з його сторони одним із основних топіків, одним із основних меседжів є. І тут треба розділити, що питання економіки, воно комплексне. Питання економіки це питання і палива, це питання, знову ж таки, житла, це дуже багато речей. Тому і так чи інакше питання економіки просувають обидва табори. Але питання того, що є, за що саме виступає один табір і що інший, це трошки їх розділяє. Якщо казати про Дональда Трампа, він говорить про, зокрема, доступне паливо, пальне, взагалі домінацію Сполучених Штатів Америки як постачальника палива і газу у світі. Також, але якщо казати про найбільш гучний меседж, про який заявляє Дональд Трамп, то це питання міграції, питання проблем на кордоні з Мексикою. Він заявляє, що якщо прийде до влади, то організує найбільшу депортацію в історії Сполучених Штатів Америки, і це є одним із його ключових меседжів. Але зазначу дуже цікавий факт, що ці дві теми, якщо ми говоримо про репродуктивні права, тобто легалізацію абортів, та міграційну кризу, вона дійсно резонує з більшістю американського населення, і вона настільки резонує, що навіть обидва табори послаблюють свої позиції, так мовити, пом'якшують свої заяви щодо цього питання, тому що, зокрема, Камала Гарріс активно заявляє про те, що вона вважає, що треба щось зробити із питаннями міграції, з питаннями кризи на кордоні з Мексикою. Вона все активніше і гучніше про це говорить. Вона навіть в якихось заявах підтримала будівництво стіни, на що її зловили під час одного з інтерв'ю, де сказали, що ви таким чином вважаєте, що Дональд Трамп був правий, коли закликав побудувати стіну, на що вона сказала, що те, як він це формулював, мовляв, було недостатньо обґрунтовано, але побудувати якийсь захист і кордонів Сполучених Штатів Америки потрібно. Тобто це настільки важлива тема, що кампанія Гарріс, так мовити, намагається перебрати її на себе. Своєю чергою Дональд Трамп також намагається перебрати на себе питання легалізації абортів і питання репродуктивних прав, тому що, попри те, що саме його партія, республіканська партія, здебільшого виступає за заборону абортів, він все більше пом'якшує свої заяви щодо цього питання, каже, що вирішувати має кожен окремий штат, а його дружина Меланія Трамп навіть опублікувала власну біографію, в якій активно захищає права на аборти і права, репродуктивні права в принципі.
Це показує, що, по суті, теми, які зараз вважають американські громадяни дуже важливими, вони пересікаються в обох штабах. А так як, знову ж таки, суспільство американське дуже розділене, то той чи інший штаб намагається забрати голоси виборців і пом'якшує свої заяви, і каже, що Дональд Трамп каже, що він не настільки проти абортів, а Камала Гарріс каже, що готова побудувати стіну на кордоні із Мексикою. Попри те, що основними меседжами, наприклад, щодо міграції є переважно лідирує Трамп в цьому, а щодо абортів лідирує цьому Гарріс, але обидва зараз штаби намагаються перебрати деякі меседжі одне у одного, тому що суспільство дуже розділене, і вони намагаються, так би мовити, взяти ці голоси собі. Цікавим також є факт, що зараз, за соцопитуваннями, Камалу Гарріс здебільшого підтримують жінки, і вона намагається свої меседжі, зокрема щодо економіки або інших питань, адресувати до чоловіків, і здебільшого темношкірих чоловіків, тому що у цій групі лідирує Дональд Трамп, і цікаво, що його підтримують не лише чоловіки, але також і темношкірі чоловіки. І зараз через це багато виступає з Камалою Гарріс Барак Обама, який має велику підтримку серед демократів і, зокрема, темношкірих чоловіків, і вони намагаються залучитися цією підтримкою, тому що ця підтримка зараз в руках Дональда Трампа. І що цікаво, попри подекуди навіть агресивні заяви щодо мігрантів з Латинської Америки, з Мексики і заклики до найбільшої депортації в історії Сполучених Штатів Америки, Дональд Трамп послуговується великою підтримкою латиноамериканців у цій кампанії. І так чи інакше, за певних причин, його заяви про те, щоб зупинити цю міграцію, про те, щоб побудувати стіну на кордоні Мексики, резонують з латиноамериканським населенням Сполучених Штатів Америки, яке переважною більшістю заявляє, що буде голосувати за Дональда Трампа. Якщо підсумувати, то є певні меседжі, в яких той чи інший штаб має перевагу, але зараз ці меседжі трошки змиваються, тому що розділене суспільство фактично навпіл, і кожна сторона намагається забрати собі голоси з тої чи іншої теми.